Почуваємо себе дуже добре. Просто отлично.
Олексій Володимирович каже, вже сповнений сил. Дружині звітує, готується повернутися додому.
Ти ж знаєш, що завтра приїдемо.
Чоловік показує шви, говорить, віддати нирку доньці готувався давно і ані трохи не сумнівався перед операцією.
Кожна порядна людина повинна так поступати. Кожна, не тільки батько.
А це Тетяна, їй тридцять років, і тільки зараз у неї, каже, почнеться повноцінне життя. Три роки тричі на тиждень гемодіаліз, на руках фістули, отвори для процедури. Говорить, не віриться, що цей апарат відтепер в минулому.
В понеділок я вже не піду на діаліз. Я настільки була щаслива, я тільки зараз осознаю, що яке це щастя.
А це Ольга Петрова. В чоловічій палаті Дмитро Попов. Вони щойно переведені з реанімації в стаціонар. Позаду роки життя на гемодіалізі.
На краще сподіваємося, що не будемо вже прив'язані до апаратів гемодіалізних.
Є ще одне, що їх об'єднує. Донором нирки для обох пацієнтів посмертно став двадцятип'ятирічний хлопець.
Спасибо сказать, конечно, і я, і я думаю, та жінка каже спасибо, тому що, ну, ми роками ждали цю операцію.
Врятували ще два життя. Тепер буду знати, що їхній, їхня дитина не, не зовсім померла, живе у нас.
Ці три трансплантації вихідними і ще дві сьогодні вночі провів завідувач центру онкоурології обласного онкодиспансеру Роман Мораро-Бурлеску з колегами. тридцять шість годин без сну. І нині інтерв'ю дає в перерві між плановими операціями. Каже, відпочивати ніколи, та результат роботи мотивує, бо...
Коли люди можуть строїти плани, коли, коли люди можуть е, відвідувати інші країни, люди просто починають жити, люди можуть заводити сім'ї.
Нині в області п'ятсот людей перебувають на гемодіалізі та чекають на свого донора, розповідає хірург. Єдиний вихід – збільшення кількості посмертних трансплантацій.
Пацієнт, у якого діагностована е, смерть мозку, він вже, на жаль, не є живою, живою людиною. І він може допомогти таким людям, яких ми прооперували.
Для цього потрібна згода родичів такого донора, говорить директор Черкаської обласної лікарні Віталій Шило.
В Україні діє система ЄДІСТ, єдина державна система трансплантації, в яку вносяться всі реципієнти, які потребують надання медичної допомоги цим методом. Це пацієнти, які потребують трансплантації нирки, серця, легень, печінки, кісткового мозку.
І доступ до цієї системи має тільки лікар-трансплант-координатор.
В обласній лікарні це Святослав Шевченко. Говорить, рідні почести не згодні на посмертне донорство близької їм людини.
Звісно, це було дуже складно, тому що люди в дуже важкий момент, вони засмучені, в них горе. І дуже важко до них в цей момент достукатися. Веду бесіду з приводу того, що ваша рідна людина померла, але вона в цей момент може врятувати декілька життів.
Згоду на посмертне донорство може дати кожен, розповідає лікар. Каже, й сам збирається зробити такий крок.
От завтра я заповню цю анкету і дам свою згоду.
Нині ж в Україні вже розпочалася акція «Я донор, зробимо більше», під час якої лікарі дають прижиттєву згоду на донорство. Відтак тих, хто житиме повноцінним життям, стане більше, додав директор лікарні. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.